Скажіть, будь ласка, ну, готуємо взагалі сюжет про Голос Америки і Радіо Свободи, і хотів би розпочати з того, як взагалі вдалося мати такий вплив на той час інформаційний на весь світ Голосу Америки та й пізніше Радіо Свободи.
Ну, перш за все, треба згадати, що щойно почалася холодна війна, і якраз під кінець 40-х, на початку 50-х років, якщо подивитися українську діаспорну або іммігрантську пресу, і не лише українську, особливо польську, то ми побачимо, що практично тоді почалася, так мовити, загальна паніка і очікування Третьої світової війни. І десь на початку 50-х це все дійшло практично до суспільної істерії, коли готувалися до світової війни, і різні емігрантські політичні угруповання, не лише українські, російські, особливо польські, чеські, почали розробляти плани, як буде тривати питання визволення, і навіть яка економіка буде після Третьої світової війни у визволених їхніх країнах. Дійшло до того, що навіть був витягнутий російською міграцією Керенський для того, щоб робити російський, типу, визвольний рух. І треба відмітити, що українська еміграція, попри внутрішні політичні сварки, тоді об'єдналася і зробила численний шалений тиск на західні уряди, щоб ліквідувати акцію Керенського. І саме тоді, в цьому контексті ось цієї підготовки до Третьої світової і до того, щоб підготувати населення до того, що буде визвольна акція, почалося об'єднання української еміграції і діаспори, а це не одне і те ж. І в спільних думках не підтримали тільки ліві політичні процеси і політичні сили, які почали компромісові об'єднання із польськими, чеськими, кавказькими політичними мігрантами і діаспорою, з тим, щоб чинити тиск на західні і, зокрема, на американський конгрес і президента, щоб якимось чином почати руйнувати більшовицьку пропаганду і водночас готувати своє населення до того, що ось-ось буде Третя світова, готуйтесь до визволення. І для цього потрібно було підготувати населення у свідомості, руйнуючи більшовицьку пропаганду, і таким чином припинити можливий спротив чи дезертирство з радянської армії тощо. І, зокрема, це було вчинено в об'єднанні антибільшовицький блок народів. І тоді почалися перші контакти через ЦРУ.
І наприкінці 40-х це «Голос Америки», а в 50-му році виникла Радіо Свобода. Вона називалася Радіо Визволення тоді. І саме до 70-х років курувало ці передачі саме ЦРУ, а не Конгрес. Хоча офіційно заявлялось про Конгрес. І треба сказати, що перші передачі були на Східну Центральну Європу. Це Східна Німеччина, це Чехія. А потім вже почалася російська служба, і українська служба символічно почала діяти з 1 березня 53-го року, а Сталін помер 3 березня. Тобто є символізм, але що важливо відмітити, що ці радіо і ці програми, вони, ну, складний тоді був механізм без інтернету, вони записувались, потім діяли з ФРН, але надзвичайний тиск і консолідацію виявила українська діаспора і українська політична імміграція на президента Сполучених Штатів і на Конгрес Сполучених Штатів. І саме це дозволило просунути і легалізувати, так би мовити, легалізувати українське віщання. І в перших порах, здається, лише 4 людини працювали, зокрема, на Радіо Свобода. І тим не менш, це було не дякуючи владі США, а дякуючи тиску об'єднаної української діаспорно-іммігрантським силам, які змусили США піти на ці поступки.
А скажіть, будь ласка, як люди взагалі тоді знаходили оці частоти, оскільки це все було підпільно, як вони вишуковували? Просто навмання крутили, чи все ж таки десь можна було почути якусь саме конкретну частоту, що треба записати і прийти перевірити?
Процес був як легкий, так і складний, тому що транслювалося на коротких хвилях, але проблема була в тому, що перші програми були лише 20 хвилин. Тобто, і вони не були впорядковані, лише потім вже з'явилося впорядкування, де попереджалося, коли буде наступний вихід, і було легше. Але з часом, з кінця 60-х, Радянський Союз здобув міцні глушилки, так би мовити, де глушив ці програми. Я особисто пам'ятаю своїх батьків і себе. Як правило, це було вночі, тому що вони повторювалися, сідали на кухню і спочатку ловили, а потім приблизно знали діапазон, від якого по який треба шукати. І треба сказати, що був «Голос Америки», Радіо Свобода також було дуже популярна німецька хвиля, і ловили усіма можливими мовами. Але водночас Мусимо сказати, що тоді американський уряд поступово розширяв, були навіть афганською мовою, мовою народів Середньої Азії. Тобто під цим антибільшовицьким блоком народу поступово розширилася географія і мовність цих трансляцій. І головна мета була це боротьба з більшовизмом, тобто з комунізмом, з їхньою пропагандою. Потім фінансування збільшилося, тому що уряд побачив перші результати: це перебіжчики, це туристи, які лишалися, це розвідники, але водночас і побачив те, як діє російська і совєтська пропаганда, зокрема, в тому числі і ліва пропаганда, і це позначилось, зокрема, і на українській політичній міграції, де ширилися крайні ліві політичні течії. Тобто ця боротьба була обопільна, і ініціатива українців і іммігрантів, і діаспори, зрештою, зрозумілою стала для Сполучених Штатів.
А скажіть, будь ласка, якими методами і коли працівники КГБ почали боротися з «Голосом Америки», з Радіо Свободи і ще з подібними радіо?
Перша боротьба почалася тим, що вичислялися можливі установки для ретрансляції, які були через агентуру ЦРУ, встановлювали в Центрально-Східній Європі. Але потім, коли посилилася міць цих ретрансляторів, вони були ліквідовані в запіллі, тому що це було небезпечно і дуже швидко викривали. Але водночас і посилилась міць радянської протидії, зокрема з кінця 60-х, але найпотужніше діяли у 1970-х роках. Це радіоглушилки, глушили хвилі, тобто це те, що як розвивався військово-промисловий комплекс, відповідно з космічними технологіями, з тими технологіями, які використовувались в РЛСах, вони почали використовуватись також і на цивільну службу. І іноді навіть коли голоси пробивалися, то дуже важко було зрозуміти, що говорять. Тому обидві сторони були винахідливі, мінялися години, мінялися частоти, і, власне, радянське населення української РСР, і не тільки української, а особливо і балтійських країнах, туди було легше, як то кажуть, додзвонитися. А в українській СРСР було важче, тому що велика була просторова мережа ще Центрально-Східної Європи, а там були контингенти радянських військ, і також вже були побудовані оці вишки РЛСівські, які більше глушили. Однак голоси все одно пробивалися, і одна з величезних заслуг у поваленні комунізму і, власне, Радянського Союзу належить саме цим радіостанціям і цим хвилям, і цим людям, які брали участь. І, зокрема, в українському боці це практично всі політичні сили об'єднані в антибільшовицькому блоці народів.
А яке історичне відео або кілька найбільше характеризували тоді розвал СРСР під впливом цих радіо? Це падіння Берлінської стіни чи це, можливо, путч 91-го року?
Найбільше враження, яке здійнялося і з якого дізналися радянські громадяни, це Кінгірське повстання. Фактично, повстання в концтаборі Кінгір, взагалі ніхто не знав про нього. І західні хвилі пустили ці відомості до радянських громадян з тим, що Союз валиться зсередини. Тоді навіть очікували, зокрема, гетьманці і ОУН-бандерівці, і мельниківці теж взагалі очікували внутрішньої революції в Радянському Союзі, національно-визвольної, яке мало здійняти це кінгірське повстання. І воно дуже сильно поширилось, воно практично приголомшлювало радянських громадян, які взагалі не уявляли про існування і про те, що це можна бути, і про те, що це повстання було придушено танками, в тому числі розстріляними жінками і дівчатами, в тому числі вагітними. І це було перше враження. Після цього пішло, як кажуть, сарафанне радіо, і аудиторія ще більше розширилася, тому що люди почали розуміти, що можна дізнатися те, чого не дізнаєшся. І коли потім військові через своїх родичів знавали, і це теж підтверджувалося, то авторитет цих служб ще більше збільшився. Крім того, варто зазначити, що ці служби в той час першими доповідали громадянам про кадрові зміни в політбюро, про смерті, про те, хто ким стане. І це також вселяло довіру, тому що за кілька днів або тижнів це знов підтверджувалося вже і офіційною пропагандою, яка змушена була або заперечувати, або підтверджувати. А потім так само Чорнобильська трагедія, також люди знали це все з західних голосів, але тоді вже було легше, тому що протидія була послаблена. Але тим не менш саме західні голоси, як тоді називали, найбільш поширювали. А вже падіння Берлінської стіни тут же більше поширювали навіть офіційні ЗМІ. А оці речі найбільше це викриття правди про більшовизм, про комунізм і про злочини кремлівського керівництва. Перше. І друге – це національно-визвольні прагнення і те, що колись було, що в Радянському Союзі приховувалось. Була якась там Центральна Рада, були якісь петлюрівці. І які вони, і хто це такі? Це подавалося правдиво, і це також було цікаво радянським громадянам. І все це підточувало, ну, попри інші фактори, які відбувалися, радянську систему, більшовицьку комуністичну пропаганду і підкріплювало національну свідомість українців, зокрема, і не лише українців.
А сьогоднішнє таке рішення Трампа взагалі зупинити фінансування, як ви думаєте, кому вигідно те, щоб такі демократичні ЗМІ, які зарекомендували себе по всьому світу, от просто замовчали, і чи є, в принципі, альтернативи на сьогодні?
Щодо нещодавніх рішень, щодо припинення фінансування, зокрема Радіо Свободи, я хочу зауважити на кількох речах, які не можна сприймати однозначно. Насправді фінансування і кадрове, і штатне розпорядження на Радіо Свободу почалось скорочувати ще з 2000-х років. І так само було з радіо Голосом Америки. І так само було припинено віщування на низку країн ще до нашої країни. В тому числі були обмежені спочатку штати, потім фінансові. Штати мають на увазі штатний персонал, а не Сполучені Штати Америки. І поступово зменшувалося фінансування, в тому числі і до Трампа. І це можуть підтвердити навіть і працівники Радіо Свободи в Києві. Друге, не треба забувати, що ці служби були засновані саме для боротьби за демократію, проти тиранії і проти комунізму. Тому що якщо подивитися перші документи про заснування, так і було в установчих документах написано: боротьба з більшовицько-комуністичною пропагандою і за встановлення демократії і національно-визвольних рухів. Очевидно, логіка така, що, зрештою, і в Конституції України записано, і понад 30 років незалежності, що в Україні нема загрози для демократії і нема загрози для диктатури чи то би крайні лівої комуністичної ідеології. І таким чином не треба забувати суверенне право влади Сполучених Штатів, це їхні податки. З іншого боку, якщо говорити не лише суто український аспект, а те, що відбувається навколо України, то тут і з формальної, і неформальної точки зору є загроза демократії і є загроза встановлення диктатури, зокрема окупаційної диктатури. І з цієї логіки, тобто формальності нібито втримані, але з цієї логіки Сполучені Штати підточують загальнодемократичні цінності і боротьбу за них. З іншого боку, така поведінка означає, ще ж, до речі, про припинення російської служби мовлення. Якщо ми можемо апелювати, що в Україні встановлена демократія, то є питання щодо Росії. Вочевидь, сьогоднішня адміністрація Сполучених Штатів не вважає Російську Федерацію загрозою демократії і диктатурою. І, очевидь, вона не вважає Російську Федерацію офіційно загрозою національній безпеці Сполучених Штатів. Однак є одне застереження. Після 71-го року ЦРУ перестало фінансувати ці програми, а вони перейшли під фінансування Конгресу. Отже, очевидно, що чи може адміністрація президента Сполучених Штатів припинити фінансування і діяльність цих служб? Чи вона може їх призупинити, а не зупинити? І, очевидно, це питання остаточно має бути вирішено у Конгресі Сполучених Штатів, позаяк він є фінансуватором і, так би мовити, власником цієї продукції і ідеї, яка перейшла до нього від ЦРУ. Це перше. І друге, очевидно, що тенденції, які відбувалися, вони не почалися різко, а вони відбувалися. До цього слід було готуватися і очікувати. І, очевидно, Україні, як зарашньому лідеру визвольного руху, не лише власного, а і народів, поневолених Російською Федерацією, це якщо офіційно, а насправді Кремлем і Москвою, потрібно створювати не лише військову коаліцію, потрібно створити інформаційно-демократичну коаліцію. І вже була пропозиція з Чехії, аби Євросоюз або європейські держави, які підтримують волю і демократію, взяли на себе перефінансування цих програм, зокрема йдеться про Радіо Свободу, і таким чином продовжити визвольну справу, позаяк право націй на самовизнання є закріплене в статуті ООН, і позаяк Російська Федерація є неоімперією, яка поневодила ці народи, які не входили до її складу добровільно. І таким чином це легітимізує цю службу і повторює про нагальну потребу в її подальшому існуванні. Отака колізія між формальністю і дійсністю має бути вирішена поза тим, як вирішить Конгрес Сполучених Штатів. Тобто Європа і Україна на чолі цієї коаліції мусить ініціювати цей процес для того, щоб в разі, бо ми знаємо про більшість в Конгресі, остаточного рішення про закриття, це не стало несподіванкою.
Я вам дуже дякую, що ви знайшли час і взагалі за вичерпне інтерв'ю.
Дякую вам.
Дякую, гарного дня.